Я, конечно. Ого. Ну, я знав, що буде прикольно, но не знаю, чи відео передасть, но вона така просто єбануться нахуй. Особливо цей камінчик, який нависає над головою трошки. Поднапрягає. Найс. Сейчас надо якось викарабкаться сюди. Ну, обычно сипуха. Вилізем. Таке. Главное акуратним бути. Ніколи, ніколи, ніколи. Особливо, якщо ви ходите один, не робіть таку хуйню. Вообще ніколи. Ніколи, блядь. Не треба нахуй. Я просто ж дебіл.